Всім добрий день! Ви на моєму каналі Дачні справи і не тільки. Мене звуть Людмила. Сьогодні бер... сьоме березня. Хочу вас привітати, дорогі дівчата, з прийдешнім жіночим святом. Хочу побажати передусім всім нам миру, святкового, святкового настрою, радості життя та тільки позитивних емоцій. Звичайно, любові від і рідних, і кохання від чоловіка. І, звичайно, побільше квітів, не тільки в цей день, а взагалі, ну і подарунків, таких, як бажаєте собі, ті подарунки, які бажаєте собі. І сьогодні прийшла до мене посилка з агромаркету, хочу відкрити її разом з вами. Цю посилку я замовляла взимку і навіть не пам'ятаю, що там в тій посилці. Тому відкриємо з вами зараз. Отзиви про агромаркет є різні, я брала в них деякі там навіть і дерева, кущі, квіти, але ж кажуть, що багато пересорту, а побачимо ми це десь через декілька років тільки. Тому від мене, ну, немає. Ну, тобто дерева гарні, кущі гарні, але ж це сорти ті чи ні, я не можу вам сказати. От. Значить, знаю, що там квіти. Я вам показувала п'ять сортів півоній, купила, але це я замовляла раніше інші півонії. Не думала, що буду заказувати ще п'ять сортів. І забула про це, що я там в кошик кинула в агромаркеті. От. Напевно, що і зробила ж, ж доставку. Але мені подзвонили, я не відмовилась. Тобто, кажу, висилайте, ну, подивимось. І що то ще там, не пам'ятаю. Давайте дивитися разом з вами. Так. Значить, подивимось, що в нас тут. Не знаю. Тут лотерея. Від агромаркету це лотерея. Значить, а, три півонії і флокс багаторічний.
Так, три півонії. Подивимось, давайте. Так, півонія ось така. Ось брунічка, одна брунічка е, обламалася. Ось така півонія Red Supreme. Ну, є брунька тут така ще. Так, це відкривати не будемо. Одна півонія. Погано видно. От, одна півонія. Так. Далі ось така рожева Леді Кейт. Леді Кейт. І ось тут зараз брунічка, куди вона ті? Відламалася. Ось бачите, зараз будемо дивитися, що воно там є. А, є брунічка, ось все. Ось все, видно чи ні? Є. Ну, такі, не знаю, подивимося, що воно буде. Так, ось флокс. Флокс багаторічний Red Reading. Ось така червоний, гарний, такий аж такий бордовий. Ну, ми відкриємо зараз з вами, тому що я щось там корінчики хочу подивитися. Так. І ви мені скажіть, гарні вони чи ні? Так, що це таке? Ага, ось все. Навіть пагонці є маленькі. Видно, ось маленький. Ну, ось такий корінець. Ось такий. Ну, подивимось. Наче нормальний. Так, і останній. Щось нічого немає. Так, що це в нас? Ось такий жовтий, жовтий з білим. Називається Топ Брас. Топ Брас. Зараз подивимось. Щось там пагонців нема. А, є, ось вони. Є. Гарний. Е, так. Значить, що я думаю? Завтра е, в мене день народження, субота. Е, а ось в неділю така гарна погода. Хочемо з чоловіком з'їздити е, на діляночку. Вивезу я е, хвойні, всі рослинки, що я показувала вам. Далі е, покажу вам е, розсаду в теплицю. До речі, чоловік купив полікарбонат. Ми плануємо в неділю там е, Виправити тепличку. І я хочу висадити розсаду, я вам показувала капуста, шпінат, салати там качанні в теплицю. Посіяти редис і моркву. І, напевно, що я візьму, я не знаю, що мені робити. Висаджувати. Напевно, що висаджувати півони, півонії. Подивлюся, в неділю подивлюся. Подивлюся ще прогноз погоди, який там буде в нас наперед. Я думаю, що ще будуть холодно, але, ну, не знаю, буде це погано для півоні чи ні, подивимось. Якщо хто знає, пишіть. Можна зараз висаджувати півонії в ґрунт на вулицю? От. Тому я думаю, що в неділю, якщо Бог дасть, і все буде добре, і ми доїдемо до діляночки, я вам познімаю. Звідти буде цікаво. Тож підписуйтесь на мене і, і дякую, що додивилися до кінця. Сейчас посмотрим.